Вітаю, Церква Христова, вітаю, друзі. З чого я би хотіла почати? З того, що я сьогодні вже встигла пару годин назад скористатись і законом Конституції України, і законом, Конституції віри. Сталася така ситуація, що ми вийшли з дитиною гуляти і на велосипеді, і десь на пеньку сиділа жінка, яка мала духа в собі нечистого, агресивного, і напала на дитину, вдаривши її по голові. То був агресивний дух, ніж і прибігла, тому що я була, у нас є така алейка, ось де дитина могла собі спокійно кататися, і то буквально вона зробила один круг, бо ми тільки вийшли. І виходить, що цей агресивний дух нападав на всіх людей, які йшли. І так вийшло, що вона сіла перепочити, той дух сів перепочити і напав просто на дитину. Сьогодні просто мені, як підтвердження, бо я буду говорити про супротив, противитись. Можна противитись заради Царства Божого, противитись правдою, тверді у вірі, а можна противитись Богу. Можна противитись дияволу, а можна противитись Богу. Петра 5, 8, 9 нам пише: «Будьте тверезі і пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, тобто наш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Вона теж шукала, бо вона на всіх кидається. Противтесь йому тверді у вірі. Не всі вірою, католицькою хреститись, я не думаю, чи то би щось помогло. Тим законом Конституції, та? Релігійним. Але я хочу засвідчити і подякувати Господу справді за його Конституцію царства і благодаті, за його Конституцію, якою користаються діти Божі. Тому що їм дано силу і владу в імені Ісуса Христа. Їм це даровано. Коли я підбігла, я зразу побачила, що людина, вона звинувачувала дитину в крадіжці, що людина неадекватна. І я спитала, який дух в тобі. І вона зразу ж змінилася. Вона почала агресивно на мене фізично нападати. Але я сказала, якщо вона мене торкнеться, от справді, що вона згорить, не попечеться, а що вона згорить. І коли вона то почула, вона почала говорити слова супротивні духу, який є в мені, тобто на інших мовах. Бо ми знаємо, що діти Божі, їм дані інші мови. І коли я їй наказала іменем Ісуса Христа, відійти і піти геть, тому що вона почала відходити різко і закривати рукою собі очі і промовляти, який в ній дух. Аллах Акбар. Чому я такі подробиці розказую? Тому що мене засмучує справді те, і заздрить мій дух. І я теж плачу, коли я бачу, що мусульманство в Україні шириться. Але я дякую Господу і імені Його, бо воно справді велике, і воно над всіма іменами, і нам дана перемога, і дітям Божим належить царство. Так ми можемо захистити, протистояти і навіть піти в наступ, а не тільки захищатися іменем Ісуса Христа. Я хочу дякувати ще церкві за те, що слово справді, як ми живемо, чи ми наповнюємося в церкві словом, свідченням братів і сестер. Я бачу, як слово діє в житті. І була позаминулу неділю проповідь, де я почула слово, яке я мала на сьогодні сказати, про гордим Бог противиться. Я сиджу на проповідь <laughs> і думаю: Господи, та як ти їм противишся? Як ти противишся гордим? Тому сьогоднішня тема, і неї так звучить таке послання: Господи, як ти противишся гордим? Тому Якова 4:6. Писання говорить, і тут зразу запитання: жадає аж до заздрости дух, що в нас перебуває? Та жадає. І тут зразу же відповідь: та ще більшу благодать дає, тобто дух жадає аж до заздрости, щоб лилась правда, щоб люди чули істину, щоб люди бачили Христа. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог, благодать говорить, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І в мене була така завжди уява, як противиться Бог. Я ніколи не роздумувала там, я чула, як Бог противиться. Але я думаю, знаєте, от подумайте, як спротивитися, скривитися і відвернутися. От в мене десь було таке розуміння, що Бог відвертається від тої людини, і він не буде йти проти її волі, а Бог не йде проти волі. Але він відвертається і йому нема діла до тої людини, яка має ту рису, яку посіяв на гріх у нас, гордість. Бо ми знаємо, звідки гордість, хто загордився і хто був скинутий з неба. Тому це гордість, це є риса диявола, це є гріх, риса гріха.
Так. І чому противиться Бог? Він противиться вашій гордості. Ну, він противиться гріху. Гріх йому противний. І як він вам противиться? Як Бог противиться гордим? Він противиться словом. Словом. Тому завжди, коли є в коментарях, ну, є коментарі, коли звучить істина, і дуже багато ми бачимо тої гордості, яка йде супротив духу. А горді вони, переважно горді, це ж який гріх? Ну, то так само і тіло бере в тому участь. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тобто то не означає, що Бог відділив гордих окремо, а я тільки буду смиренними, а ви от горді, я розвернувся і до вас діла не маю. Ну, ні, Бог через Сина свого. Чому Бог не відвертається, поки є ще час благодаті? Тому що через кров Ісуса Христа ви маєте милість, ви маєте час покаятись. Тобто, як будь-який гріх вам проститься, окрім хули на Духа Святого. Є горді, є смиренні, але є ще і загорділі. Як гордим ще хочу на прикладі своєму розказати, що таке, хто такий може бути гордий? Бо ми завжди думаємо, що то там фарисеї, там книжники чи священники. Так, є в них є горді, а є загорділі і є смиренні люди. І нам треба розуміти, де ти говориш з гордим чоловіком, де ти говориш з чоловіком, який має гордість, бо нема такого, що ми були без гордості, знаєте, як той стержень, так, я комаха, та? І я нічого не вартий. І де загорділі, тобто які вже не хочуть чути, вони мають свою думку, вони мають своє вчення, вони мають свої висновки, вони мають свого Бога, свою релігію. І іншого думка, іншого слова, тобто Христове їх не цікавить. Тобто вони можуть просити допомоги, але вони її не приймають, вони ж тут же її відштовхують. Вони можуть очікувати допомоги. Кому проповідував Ісус? Ісус проповідував народу, і між ними були якраз і горді люди, і смиренні, прості люди, і високі люди. Так, горді, що таке взагалі горді люди? Вони пишаються своєю думкою, ну, серця. Вони пишаються думкою свого серця. Тобто то, що вони набули, то, що їх навчили, своїми традиціями вони пишаються, своїми якимись досягненнями чи навіть правилами в сім'ї і так далі. Смиренні – це люди, які теж мають свою думку, але коли вони чують істину, вони смиряються, тобто вони ставлять вище Божу думку, Божого серця, ніж свою. Це люди, вони що вони мають, що їм допомагає? Надія. Надія на Боже Слово. Вони мають ще страх Божий. Так. І тому приклад є навіть самарянка. От якщо так читати розмову, ну, вона теж, ну, говорила з Ісусом, і вона говорила, от самаряни, що вони робили? Вони поклонялись зовсім по-іншому, як юдеї. Вона йому розказувала, ну, і вона питалася, вона зрозуміла, що він пророк, вона мала страх Божий, але вона спиталася, де правильно молитись, на горі чи в Єрусалимі, і святиня в них теж, я зрозуміла, та криниця була, яка від Якова залишилась. Але вона, попри то, як вони поклонялися, самаряни, так, вона мала надію, вона мала очікування на що? На те, що прийде Месія. Ото є Івана 4,25. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Оце є людина, яка має смирення до чого? До слова. Тобто вона не говорить, от ти юдей, що тебе слухати, тобто загорділа, так? Тобто вона приймає, вона ставить думку Божу, Божого серця вище, ніж свою. Загорділі, можна сказати, що так тире зарозумілі. Тобто є в них думка, я вже говорила, тільки своя, не сприймається інша, є навчання і в них є слава для себе. Тому первосвященники, фарисеї, вони боялись у тих три пункти втратити. Думку, яку вони нав'язували людям, навчання, яке вони їм давали, тобто закони, догми, ритуали, от все, що вони виконували, і славу. Що славу, яку віддавали їм люди. Тобто і на банкетах ми читали, і люди боялися їх, тобто і владу так само. Для чого потрібно нам противитись? Нам, тому що ми Христос і ми одно, у нас одне бажання, одна воля з Господом. Так, для чого гордим потрібно противитись словом? Відповідь я знайшла в Івана Хрестителя, а недавно <laughs> було. Івана Купала, але я розумію, що то язичницький Іван, а в нас є Іван наш брат. Бо Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. То є Матвія 3:7. Що там відбувалося? Там приходив до Йоанна Хрестителя Єрусалим і вся Юдея, І вся Йорданська околиця, що вони там, чого вони туди приходили? Визнавати свої гріхи. Так, хреститись, приймати хрещення в воді, але вони визнавали свої гріхи. Не сам обряд, ну, тобто саме занурення, зараз дають акцент на саме занурення, але вони визнавали гріхи. І як побачив, от стоїть Іван, багато людей, ну, то народи сходяться, і що він побачив? Як побачив же він багатьох фарисеїв і садукеїв, тобто де народ збирається, там зразу, ну, є і фарисеї, і садукеї, тобто і закон. Так, багато фарисеїв, садукеїв, що приходять на хрещення, то до них промовив. Іван не мовчав, він знав, ну, я думаю, він теж розрізняв гордість, так, бо він готував дорогу Христу, так, і він до них промовив. От я собі уявила, <laughs> я стою, йде народ, і так бачу фарисеїв, садукеїв, і так, роде зміїний, роде зміїний, хто вас надоумив, тобто в них своя думка, хтось їх надоумив, утікати від Божого гніву майбутнього. Тобто, а ми знаємо, на кого гнів зійшов? На Ісуса Христа, а вони навіть Христа не приймали. Ну, тобто, розумієте, потім вони вже не приймали, вони втікали від Христа, вони не хотіли прийняти Його милість. Так, прийняти Його, бо написано, що я прийшов до своїх, свої же мене не прийняли. Так, від Божого гніву майбутнього. Отож, він каже, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте знову, <laughs> і не думайте говорити в собі. Ми маємо отця Авраама. Кажу бо вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього коліна, каміння. Тобто Бог підносить дітей Авраамові, а не закон, не обряди, не ритуали. От я, ну, сьогодні говорилось про мощі, та, і що, ну, бо цього Бог хоче. Невже ви думаєте, що, дивіться, якщо мощі святі, то вони мають або обрости, ну, бо святість – це життя, або обрости тканиною, шкірою, або цей святий мав би ходити, ну, ознаки життя подавати. Так? І, ну, тобто, коли горді Отримують супротив словом, то смиренні отримують благодать і надію. Про що вони отримують? Чути про жертву Христа, про спасіння, про те, що Він зробив на хресті, що є народження згори, що є прощення гріхів, що є свобода від проклять. Ви можете примиритись з Богом і повернутись додому через дорогу, якою Він є. І не бути сиротами в тому житті, а реально жити своїм Отцем і реально мати спілкування з ним. Тобто я не знаю, ну, найбільшу радість, ну, це не описати, приносить те, що коли ти знаєш, що Бог з тобою розмовляє, не тільки ти з Богом, дай, подай, і, ну, бо так було в моєму житті, але і Бог говорить до тебе, показуючи через слово, і Він дає приклади. В мене благословенна робота, бо <laughs> то моє поле праці. Цей місяць Бог показував мені і смиренних людей, і загорділих, і гордих. Горді переважно люди є, що вони можуть противитися тобі, супротивлятися, але з часом вони каються. Бо і я горда була, і я, навіть прийнявши Ісуса Христа, і я загордилася, і про це слово говорить, але Бог противився мені словом, тому що я відкривала слово і все говорилось до мене. Ще хочу сказати, що як людина з гордого стає загорділо, вона просто шукає інші науки. Все тільки не Боже. Був в мене такий досвід і спілкування. Ну, є молитва «Отче наш», але ні ж, розумієте, то не оригінальна, є сама оригінальна, сама перекладена, не знаю, сама-сама, і вона взагалі не співпадає з тою. А яка ж правильна, яка ж діє в вашому житті, розумієте? Люди читають різних мудреців книги, а я кажу, а ви не знали, що слова Ісуса Христа, <laughs> а не того китайського пана? Тобто, <laughs> розумієте, коли людям починаєш задавати запитання, є ще, знаєте, от садукеїв і фарисеїв, вони мали таку рису, тобто вони були праведними, але ті праведники горді такі, ну, що вони мали і гордість, і ніби вони від того, ну, але законники вони, і теж так, і теж був в мене один пан, він каже, я народжений згори, і хрещений, кажу, так, а з якої, він каже, а ви в яку церкву ходите? Я кажу, а ви в яку? А я нікуди не ходжу. Але я мав там розмову, ми от недавно говорили, кажу, то ви з кимось спілкувались, значить ви кудись ходите, так? Кого ви слухаєте? А він, ну, виходить, що людина шукає джерела, ну, в пастку впадає, просто його ведуть в пастку закону. І коли я спитала, чи можна в Бога щось заслужити, ну, що ви заслужили в Бога? Що є таке, що вам от Бог дав, а ви заслужили? І він мовчав.
Тобто він мені одну мудрість китайську, я йому мудрість, та так Христос сказав, так то Христа мудрість. Так. Є загорділі, які теж в мене був досвід, коли ми почали говорити і знову про хреститись рукою. Напевне, ту тему треба нагадувати і розвивати, тому що той пан сказав, що він говорив з Єговами, бо він думав, що я Єгова, не знаю чому. Бо там була Єговістська церква, ну, в одному місці, на Сихові там вона є. І він каже, виходить так, що вони не хрестяться рукою, то вони сатаністи. А коли я спитала, а той пан, чи він православний, я не знаю. Коли я спитала, а де написано, ну, Бог вам сказав хреститись рукою? І він не міг сказати, що то йому Бог сказав. Я кажу, ні-ні, кажу, то вам Бог сказав, то в слові написано? Він написано. Я кажу, де написано? В Старому чи в Новому Завіті? Я кажу, ні там і ні там не написано. Це є навчання вашого храму, людей. Це є не Боже навчання, а навчання людей, хреститись рукою. Хрещення рукою, нагадую, вже церква, в нас є навчання, говорила за хрещення, покладання хреста на себе. По-перше, ви відмовляєтесь від того, що зробив Ісус Христос, тому що хрест поніс Ісус, і вам вже не треба цього хреста нести, хреста гріха і проклять. Покладаючи на себе хрест перед кожним храмом, службою, ви накладаєте на себе гріх і прокляття. Ви скоріше не славите тим, а ви славите тим гріх і прокляття, ну, темряву. Ви відмовляєтесь від того, що Христос зробив для вас. Ось. І що я хотіла ще, я ще собі згадала, що покладання хреста отого, це означає, що ви як без батька, без сина і без Духа Святого. Ну, ще хотіла сказати, що <laughs> був такий український співак, який теж я недавно почула по радіо, де співав, що загорділим вже нічим не поможеш. Як гордим ще поможеш, то загорділим вже нічим. Так що важливо навчитися розрізняти, бо тому що для загорділих є слово, що ми не кидали перед загорділими словом, ну, як перлем між свині. Просто не кидати їм. Бачимо загорділого, не кидати перли. Гордим Підкоритись Богові, супротивитись дияволу. Тобто не супротивляйтесь Богові, а краще дияволу супротивляйтеся. Наблизьтесь до Бога. Оце сьогодні теж ми говорили про відносини і як пояснити, що таке особисті відносини. Це ваше зближення з Богом, близькість. Наблизьтесь до Бога, будьте близькими до Бога, то й Він наблизиться до вас, очистивши руки грішні та серця освятивши двоєдушні. А смиренним таке слово: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Була в мене жінка старша, і ми так теж розговорились, і вона була дуже засмучена тим, що в неї помер син. І вона каже, нема для кого жити, нема для кого працювати, але вона очікувала надії на слово. Це була людина миру, вона шукала радість, все одно вона надію не втратила. І спрагу до життя, і вона приймала благодать від Бога. Вона не супротивлялась Богу, а приймала слово радості про Воскресіння, про смерть Христа, про те, що не Бог вбив її сина, що є дуже важливо, бо священики перекладають, як звинувачують попи, більше така Божа воля, Бог винний, а до нас які претензії. Така Божа воля, але насправді не Бог несе смерть, а смерть несе гріх. А гріх так само можна приймати, а можна відкинути. Тим більше Христос його прийняв вже на себе. Вам не потрібно ходити з гріхами. А навіть як ми грішимо, то ми можемо прийти до свого Отця, до Господа свого, до друга свого і сказати: Господи, прости. І я дякую, що я маю милість перед Тобою, і я чиста, Ти омив мене і простив усі мої гріхи. Тож український народ у містах і околицях, у областях, приймай народження з висоти від Бога. Смирення, твоє слово, це не означає от смиренний, що то вже, знаєте, як кажуть, не кабала, а петля на ногу. Ну, рабство. Смирення – то раб, все, ти вже маєш волю, твоя воля обмежена. Це неправда. Смирення – це є вихід з рабства, є входом у твою свободу, яку приготував тобі Отець у звершеній праці Ісуса Христа. Так, гордість – це рабство, загорділість – це вже довічне ув'язнення. Тому що загорділим – загорділим. Так що Йоанна 3:3. Закликаю так приходити і визнавати гріх, але не перед нами, а перед Христом. Колись я визнала свою гріховність, тому що зрозуміла, що я ніколи Богові не дякувала. Одна розмова з Господом, з Божою дитиною може змінити життя і дати тобі справді ту непохитну надію в любій ситуації, навіть в любій ситуації, коли тобі і загрожує навіть смерть. Тепер я розумію, чому апостоли <laughs> настільки, розумієте, вірили Богу, бо вони бачили, розумієте, вони знали, вони були впевнені в тому, кому вірили, розумієте, а ви впевнені тому, кому вірите, загорділим світу цього. І ще хотіла сказати, що зараз багато говорять про політику і там справи влади і так далі, але тут я теж маю слово. Про гордих дуже багато мав діло так само Давид, бо я дуже багато читала, і в нього там всього про гордих, про те, як Бог їх понизує і так далі. Тобто Бог з ними співпрацює так само. Але зараз так подумати, ну влада в нас теж горда, не хоче чути народ, але є слово. Псалми 137. Усі земні царі прославлять тебе, Господи. І всі так думають, цікаво, як коли оця влада <laughs> будуть, кома, будуть ті земні царі, бо почують вони слово уст твоїх. Тобто до них говориться слово уст Божих і будуть співати про Господні дороги. Тобто вони будуть пізнавати, щоб про Господні дороги співати, їх треба пізнавати. Бо слава Господня велика, бо високий Господь, але бачить низького, тобто смиренного, а гордого він пізнає іздалека. Тобто Бог за гордими теж придивляється, щоб твоя гордість впала, щоб ти мав шанс, ти мав можливість, надію пізнати то життя, яке в тебе було вкрадене. Тобто, що таке є смирення, і щоб прийняти життя. Тому дякую Господу і вся слава Йому. Амінь.